І так, дорогі мої, добрий день. У нас сьогодні обід. Що в нас на обід? На перше розсольник, на друге шпарагівка. Ми були в магазині і купили свіжу цибулю, печериці, салат і шпагеті. Починаємо. Ми в баняк ми налили бульйону, додали картоплю і рис. Воно нам зварилося вже, робимо заправку до нашого розсольника. Кинули, нарізали дрібненьку цибулю, натерли моркву, дали трошечки муки і робимо зажарку. Як тільки нам то все тушиться, ми дамо квашених огірків, солених квашених огірків. Зараз ми їх витягнемо з холодильника. Оце наші огірки. Ми їх натремо і дамо до розсольника. Окей? Окей. Це солені огірки, квашені, не мариновані. Розсольник любить тільки квашені огірки. Сюди до нашої цибульки, моркви, олійки і трошечки муки. Ми подивимося. Я зробила таких чотири середніх огірочки. Подивимося, чи вистачить. Так. Ми втушили, проварили наші огірочки, моркву і заправляємо нашу, нашу зупу. Окей. Ставимо на вогонь. Пеклася. Ми дали сюди чотири, можна дати п'ять огірочків. Якщо ви любите більш такий розсольник, додамо ще сюди трошки розсолу огіркового. Помішаємо, і розсольник у нас готовий. Сюди, коли будемо давати, дамо ще сметанку. Буде дуже добре. Ще я пробую.
Солі треба. Даємо солі. Думаю, що вистачить. Закипил, закипіло і накриваємо і виключаємо. Можемо дати трошечки петрушки. Зараз наріжемо петрушку і кинемо петрушку. Окей. Ми купили шпарагівку, вона трошечки ще за, за слабесенька, але нічого. Ми її почистили, отак почистимо і, напевне, розріжемо на, на троє, на четверо. Як хочете, хочете так ріжте, хочете, як, як вам добре. І відразу не будемо баланшувати, відразу кинемо, бо вона зовсім, дивіться, зовсім вона свіжа, свіжа, свіжа. Їй не треба навіть воду кидати. Я тільки помию її і відразу приготую до неї приправу. Так що у нас буде отака шпарагівка. Якщо вона тверда і є такі, знаєте, що, що такі якісь ці тягнуться ниточки за нею, то її треба кинути в воду хоча б на п'ять-десять хвилин, щоб вона проварилася. Ну це є зовсім молодесенька, зовсім. Її не треба ні на яку воду кидати, відразу кидаємо на пательню. Для, для пательні ми що робимо? Ми зараз то помиємо, поки воно буде просушуватися, ми приготуємо собі пательню. Не будемо ж такими великими глаптями то робити. Зробимо його, якось наріжемо. Можна нарізати по діагоналі, можна нарізати ще якось. Ну, хто як хоче, так і нарізає. Я наріжу отак. Окей. І так наріжу всю. Так, пательню тут трошки видно, певно, була ще вода, коли воно так нам. Ми влили олійку і кинули цибульку, нарізану півкільцями. Окей. Хай вона нам просмажується. Поки вона буде просмажуватися, ми принесемо собі соус помідоровий. Краще помідори свіжі, але квітень місяць і в нас тут помідори, по-перше, дорогі, а по-друге, вони зовсім не смачні. Так що я принесу соус помідоровий. Це наша шпарагівка нарізана. І коли смажите цибульку, старайтеся її не пересмажувати, тому щоб вона потім не гіркла вам в страві чи в салаті. Ще трошечки і ми кидаємо соус помідоровий. Окей. Це вже все. По-перше, готова. Так, це хай кипить. Я закинули. Мішаємо. І дивимося, що нам тут бракує. Трошечки олії додамо. Додамо ще водички.
Так, додаємо олії. Окей. Додаємо водички, бажано кипяченої. Візьмемо ще трошки. Так, все. І хай вони варяться. Можемо їх накрити. Окей, накрили. Сюди даємо олії. Додаємо трошки цибулі. Дрібненько нарізаної. Окей. Ніколи не ріжте в повітрі. Є дошка для того. Це по техніці безпеки не є добре. Можете покалічити собі руки. Кидаємо сюди панчету дольче, нарізану кубиками. Її просмажуємо. Окей. Можна ще трошки. Окей. Дорогі мої, обід у нас вийшов. На перше у нас розсольник, на друге у нас шпагеті і шпарагівка до шпагеті. Салат, як завжди. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви заходите на мій канал, що ви коментуєте його. Вибачаюся перед вами, що я той тиждень мало працювала і мало давала своїх відео. Була трошки хвора. Зараз починаю все заново. Дякую вам. Заходьте на канал, пишіть мені коментарі, кажіть, що ви хочете, що би я зробила, вчіть мене і буду вчитися я у вас. А зараз я хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба і всіх гараздів. Я з вами прощаюся, кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.